В рамках проведення міського етапу фізкультурно-оздоровчих змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги за підтримки управління освіти Білгород-Дністровської міської ради в спортивному залі закладу загальної середньої освіти номер сім пройшла гра з волейболу серед дівчат. В даному етапі гри участь взяли дві підготовлені команди закладу загальної середньої освіти номер шість та номер сім, які займаються волейболом в спортивних секціях. Гра за перемогу між командами складалася з трьох партій, в яких лідерство переходило від однієї команди до іншої. Так завзято дівчата виборювали кожен гол, кожну подачу, аби мати можливість представляти наше місто і всю освітянську спортивну родину на обласному етапі змагань «Пліч-опліч». Швидкість і майстерність командної гри, яскраві кидки та комбінації – так проявили себе юні волейболістки. За підсумками змагань перше місце виборола команда закладу загальної середньої освіти номер сім, представник команди Задорожна Тетяна Миколаївна. Друге місце закладу загальної середньої освіти номер шість. Представник команди Мунченко Сергій Миколаєвич. Вітаємо переможців і успіхів у подальшому етапі ігор. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.